Осінь – це про тепло, затишок і ніжність в кожній ложці. Сьогодні ми готуємо солодкий крем із запеченого гарбуза Хоккайдо. Лише з медом, лимонним соком цей десерт можна навіть найменшим малюкам. Мій син, як завжди, поруч. І поки я чищу гарбуза, він уважно спостерігає та допомагає перекладати шматочки в деко, не забуваючи скуштувати сам шматочок. Пробувати щось новеньке – це найкраща частина з процесу. Я нарізаю гарбуз невеликим кубиком, поливаю розтопленим медом з додаванням лимонного соку. Ми ставимо гарбуз в духову шафу на сорок хвилин при ста вісімдесяти градусах, щоб він став м'яким, ароматним та солодким, наче карамель. Коли гарбуз готовий, я перебиваю його в блендері і накриваю плівкою в контакт, щоб він охолов і став густішим. А потім додаю вершковий сир, він робить крем ніжним та повітряним із особливою текстурою. Поруч запікається груша, також із медом, вершковим маслом та горіхами. Вона виходить ніжна, трошки масляниста і пахне, наче в дитинстві. Увесь дім наповнюється ароматами осені, ніжними, теплими та спокійними. Коли перебитий гарбуз повністю охолов і став густішим, ми його достаємо і додаємо в нього вершковий крем-сир, в мене Маскарпоне. Він зробить ваш крем ніжним та повітряним з особливою консистенцією та текстурою. Разом вони утворюють ідеальну осінню гармонію, легку, теплу та природну. Мій малюк тим часом поруч. То пробує гарбуза, то грушу, то тягнеться пальчиками до крему. Для нього це все гра, досвід та розвиток, а для мене момент спокою, зв'язку та безумовної любові. Нарешті я збираю торт. Ніжний бісквіт, шар гарбузового крему, трохи груші з горіхами. І ось у фіналі мій син не витримує, відламує собі шматочок торта. І в цей момент я розумію, саме в таких дрібницях живе справжнє щастя.
Це KiddyChefMom, наш сімейний простір смаку та любові. Готуємо разом, зростаємо з любов'ю. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові історії з нашої сімейної кухні. Дякуємо всім за перегляд. Гарного вечора та мирного неба!